Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вечір середи, 27 серпня. Так, знаєте, сонечко сідає і так гарно, тільки що воно тут світило, що вирішила взяти телефон до рук і зняти вам невеличке відео. Виходила в сад, зрізала от такий в мене розцвів перший рік гладіолус. Подивіться теж, який він сонячний, жовте з червоним і таке все ніби жовто-гаряче, ніби такий жовтий гарний захід сонця. Дуже мені подобається цей гладіолус. Потрібно буде все-таки його розвести і зберегти цибулинку. Ну і тут ще в мене залишок того гладіолусу, який стояв до нього. Так, що хотіла сьогодні вам розповісти. Ви знаєте, заходила сьогодні в Аврору. А чому заходила? Ну, як завжди, так, подивилася, які є акційні пропозиції. І зараз, ви знаєте, я шукаю от такі серветки. Називаються вони так, як вони, серветки для оновлення чорного кольору Місіс Хелен. Це той виробник, що і ці всі відбілювачі, кисневі порошки. Бачите, 99 гривень коштує він для того, щоб поновити колір чорних тканин, чорних речей. Так, скільки 6 штук в упаковці. Зараз вже почала зустрічати в відео блогерів рекомендації на ці серветки. Ну, кажуть, що дійсно гарно працюють і хороша ціна 99 гривень, тому що є інші серветки інших виробників, виробництва Німеччини, але там ціна майже 300 гривень. От, тому шукаю по всіх Аврорах і от зайшла в три Аврори, ніде немає. Якщо ви там десь хто з Києва і бачили такі серветки, то напишіть мені. Але, звичайно, можна ж купити так на сайті Аврори. То, можливо, я так і зроблю ще. Почекаю, можливо, все-таки вони десь з'являться і куплю обов'язково. Так як зараз у мене багато темних речей, вже ж все-таки йде ближче до осені час, то ці серветки нам будуть потрібні. Вони дійсно гарно поновлюють колір темних речей. Також ще хотіла в Аврорі подивитися на Вже забула гель для душу. Гель для душу, хоча в мене їх зараз дуже багато і не хочеться купувати лишнього, але зараз по акційній ціні гелі для душу, такі от ароматні, там з шоколадом є, окремо шоколад крем-брюле, ну, ви здогадаєтесь, який це гель для душу. А ще є з полуниця в шоколаді, здається, так. Ох, який він смачний, який же він ароматний. Зараз, здається, ціна акційна 59 гривень, якщо я не помиляюся. Ну, так уже рука тягнулася його купити, але потім себе трішки стримала, тому що, ну, дійсно, в мене зараз достатньо засобів для <laughs> гелів для душу. І, ну, можливо, трішки пізніше куплю, але він такий смачний, такий смачний, смачний. Так, побачила от такі резиночки, 14 гривень вони коштували. Такі якраз мені потрібні. Зараз передивлюся всі свої заколки, резинки для волосся, от, крабики, все передивлюся, щоб щось купити новеньке, ті резинки, які розтягнуті, повикидати. І ці мені якось так сподобалися. 4 штуки під колір мого волосся. Не знаю, знаєте, інколи підійдеш до цієї полички з цими резинками і стоїш, дивишся, дивишся, і те подобається, і те подобається, а інколи підходиш, нічого не подобається. А тут, знаєте, прийдеш, глянула, ага, ось вони перед очима, подобаються, ціна <laughs> хороша, взяла і пішла. Так що, знаєте, по-різному воно буває. Далі, заходила в магазин Простор, там купила корм для котів, ну, як завжди, вже навіть не показую, але вигідно і за мінусом бонусів. Але ж теж ходила-ходила, там ще подивилася на деякі товари, що мене там цікавить, що, можливо, в подальшому куплю. І проходила мимо повз полички з масками і побачила от маску оцю. Я її якось колись брала. Вона зволожуюча. І тут дуже приємний такий мандариново-апельсиновий цитрусовий аромат. І коштувала вона щось там 12 гривень. Ну, рука потягнулася. Ну, <laughs> як оце його це все витримати? Купила я вже цю масочку. З 1 вересня вже в мене буде такий графік роботи до обід, після обід, перша зміна, друга зміна. То якраз от зраночку буду робити ці свої тканинні маски. А вже кремові маски, які в мене в планах завершити, закінчити в тюбиках, то Можливо, вже я їх буду використовувати на ніч, а можливо, і зранку. І от, до речі, в мене на цьому тижні закінчилась от така масочка від Yves Rocher, це мені Оксана її присилала з календулою. Ну, саме звичайна, хороша маска, і зволожувала, і трішки якби пом'якшувала шкіру обличчя. Дуже гарно, що тут маленький об'єм, 30 мл. От я її використала всю і викидаю. З Yves Rocher поки що я нічого не замовляю, не купую, тому, ну, дивіться самі, хто продовжує співпрацю з Yves Rocher або покупки в офлайн-магазинах, то зверніть увагу. Така звичайна хороша маска. І вже от було в нас таке ж похолодання, вже сьогодні у нас пішло потепління, на вихідні вже буде спека, то на цих днях я все-таки закінчила Attraction класичний, чудовий аромат, фруктово-деревний. Слава Богу, що тут вже я чітко відчуваю не ті деревні нотки, які мене трішки якби напрягали, а вже відчуваю дуже гарну ожину, ожину таку з молочними навіть нотками, якимись такими йогуртовими, щось в такому плані. Але аромат мені дуже подобається, подобався і планую повторити його. До речі, в каталозі от за серпень місяць непогана була ціна на цей аромат в об'ємі 30 мл. Думала, думала, купити чи не купити, але все-таки відклала цю покупку, хоча замовлення невеличке Avon зробила друге замовлення, і наступне моє відео буде саме огляд замовлення. Можливо, буде коротке шортс відео, подивлюся, тому що там, ну, зовсім-зовсім мало. От, так що от такі в мене на сьогодні новинки, такі відгуки. Сьогодні вже на роботу фарбувалася цією палеточкою від Elen Pro, значить, цими двома відтінками, і трішки якби нанесла от ці бльосточки, блискітки, але до них ще потрібно якось так звикнути, як їх правильно наносити, щоб, не знаєте, на день і не переборщити, а так, щоб трішки-трішки був ніби такий якийсь свіжіший макіяж, свіжіший погляд. В цілому сподобалася ця палеточка, ще буду до неї звикати. І ще хотіла показати, що в мене є от така помада, це теж Elen, але цю помаду я ще купувала в магазині Космо, коли вони в нас були, а це ще було до повномасштабного вторгнення. І там цей Бренд був представлений в магазинах Космо. Elen Professional, він так називався. І якісь там полички були такі, знаєте, до яких мало хто підходив, так, знаєте, ну, купували, але рідко. От, і там от я купила таку помаду по якійсь дуже-дуже супер хорошій ціні. Вона мені сподобалася, м'яка така, дуже гарне таке пакування. Сподобалося, що от колір помади от так представлений. От зараз вам от нанесла свотч, така от вона дуже, дуже хороша, така м'якенька, і, правда, на губах на моїх вона трішки світліша. От камера вірно передає колір. От, так що ця марка була давно вже, є в Україні. Ну, трішки вони змінили оформлення і пішов такий ребрендінг, можливо, якісь власники змінились, можливо, виробництво якесь змінилося. Так що тепер це Elen Pro. Ну, все, мабуть, на сьогодні все. Зараз піду. Вчора голубці ці з мангольдом робила, показала вам і в окремим відео. А сьогодні, хоча в мене є і голубці, є ще і овочеве рагу, але все-таки ще посмажу кабачкові оладки. От, потрібно щось на роботу брати. От. І на роботі зараз дуже важкий період перед 1 вересням, дуже багато з'їхалося діток, і ще наклалося те, що зараз же школи і садочки не будуть приймати дітей без вакцинації, то зараз, знаєте, всім в один день потрібно вакцинуватися. І сьогодні це просто був якийсь кошмар, кошмар. Скільки дітей було, якраз співпало із грудничками середа, із підлітками, тому що поліомієліт капали, а там, коли відкриваєш ці ж ампули, то потрібно зразу, недовго воно там потрібно їх відкритими тримати. І оце все, знаєте, змішалося, і малі, і великі, і черги, і так ідуть, ну, просто, <laughs> просто дурдом сонечко. Ну, але нічого, нічого. Ще трішки, ще десь пів вересня, і все якось воно устаканиться, заспокоїться. Ну, а потім, звичайно, підуть уже віруси, хвороби і так далі, і тому подібне. Ну, життя продовжується, що я вам можу сказати. Так, мабуть, зараз у кожного на роботі якісь проблеми, якісь негаразди, можливо. Ну, Добре, що коли воно все добре, а коли отак все одне за одним накладається, не дуже такі якісь хороші моменти і в житті, і на роботі, то якось трішки сумнувато. Але нічого, ми тримаємося, відволікаємося от переглядом відео, зйомкою відео, і все добре, все в нас буде добре. Дякую всім за те, що дивитеся мене, підписуйтесь потихеньку. І до наступного відео, до наступної зустрічі. Всім гарного, тихого, спокійного четверга і п'ятниці. До побачення, пока-пока.